Церкву, і я щиро посповідався. Те, як мої мозги розуміли, що я роблю неправильно, я просто то розказав. І в цей момент, коли я вийшов, я відчув просто щастя, просто радість. Тому що в більшості я або був на якихось таких задоволеннях, які мене там лінили, якщо можна так сказати, або таких похотях простих. Я любив там якийсь спортивний костюм, я був спортсменом чи ще щось. І я так жив, типу, о, то би мені. І я думаю про то, а о, то би мені. А тут я вийшов просто щасливий. От я скинув той тягар якогось такого гріха чи що. І в мене почалася з 14 років така боротьба до 23. Я своїми силами, ну, посповідаюсь, ніби очищусь, і я тримаюсь. Але, ну, оточення в мене, друзі були, там в більшості так, ну, хто як жив, як всі, в принципі. І ті задоволення, вони мене пліняли. І так я сповідався, тримався, скільки міг, потім знов падав, і так 8 років. І якось так в себе вдома я покаявся, я дуже з мамою сварився. І це мене дуже, ну, так дуже глибоко торкало, тому що я не знав, де та любов. От просто там, я до дівчат ходив, але, ну, а де любов? Якщо навіть рідна мама, я з нею так словами ріжуся. І якщо я з рідною мамою так ріжуся, то якщо така, ну, буде просто з одної сторони чужа дівчина, і навіть якщо я буду з нею жити, я ж розумію, що я навчився різати. Я не навчився жити нормально, а навчився різати. Тому що мама, вона трошечки мене різала, а я як дитина, я ще швидше вчуся цьому негативному мисленні, якщо можна так сказати. І друге, я рахував себе мужчиною досить таким інтелектуальним, розумним, і я дивився на сигарету, і сигарета мене обманула. І я не міг зрозуміти, хто в мені говорить, що я, ну, хочу кинути курити, і проходить 3 місяці, і хто в мені бере ту пипку в рот. Я не міг того зрозуміти, от я дивився на себе, я розумів, що це мужик, це ж я, це ж я. І це ж я вчора хотів кинути, і я сьогодні знов беру. І цих дві речі, отих, любов от до самої рідної мами і сигарет. От, але в 23, якось там таке сталося, я покаявся. Дома якось я милості просив Бога, і в мене це все відійшло. І я просто от хочу сказати те, що я хочу сказати, то і скажу. Я почав читати Біблію. І я закривався в себе в туалеті. У мене двохкімнатна квартира була, мама в одній кімнаті, брат у мене в тюрмі сидів, вийшов вже, і кухня. Ну, а туалет він такий в мене був разом з ванною, і я брав таку велику подушку, я сідав, брав Біблію і брав зошит. І я читав, і я думав, як то, що я читаю, Побачити в своєму житті і зробити. І до чого я дійшов? Що 400 років до Ісуса Христа не було Слова Божого. І з'явились різні течії, якщо можна так сказати, садукеї, фарисеї, іродіани чи іродіади, неважливо. От. І вони від, як сказати, людей відкидали від того, щоб вони Богу служили, щоб вони йшли до Бога. Вони стали як пробка. І Бог з Адамом, він Бог Адама створив, щоб Адам виражав Бога на землі. Тобто приносив любов, добро, там, світло, навіть так просто сказати. І коли Адам обдурився, то він підкорив, тобто він мав владу, він людина, тому що ви знаєте, що людина, вона поставлена вінцем творіння над всім земним, над всім творивом. Тільки не людина над людиною. Бог не створив, щоб людина господарювала над іншою людиною. Людина має відтворювати образ Бога. І коли Адам обдурений був, він віддав цю владу. І сатана став між Богом і людиною. І він почав насаджувати свої плани, які протирічать Богу. І Божі плани, вони не могли бути виконані на землі. А з Ісусом Христом, Ісус Христос, Він приніс і Він розірвав цю завісу. І що Він зробив? Він дав нам кожному доступ приходити на небо. Тому що Він в Ісусі Христі посадив нас на небесах. Я це почав розуміти, але я почав бачити, що того не стається зі мною на землі. Я то в Біблії сижу на небесах, а тут то я з мамою гр-гр-гр-гр-гр-гр-гр-гр. І де то я сижу? І я побачив, що прийшов Іоанн Хреститель, і він почав мислення людей, які за 400 років відійшли дуже далеко від плану Бога, він почав їх вертати. Тобто він як казав, випростайте шляхи для Господа. Він заявляв це прямо, він казав, покайся. І він починав говорити конкретно про то, наскільки ми далеко відійшли. І найглибші речі це було повернути серце до дитини, дитяче серце повернути до отців, до батьків, і принести образ думок праведника. Ми не можемо заслужити одобрення Бога. Це була місія Іоанна Хрестителя. Щоб Бог, коли прийде, це останні слова Старого Заповіту, щоб він не поразив землі прокляттям. Якщо ми в своїй сім'ї не можемо нормально жити, це вже прокляття. Самі близькі люди, якщо ми не можемо порозумітися, якщо ми не можемо жити в любові, якщо ми не можемо дружити з самими близькими, це прокляття. Так пише Біблія. Я пам'ятаю, як я з мамою сварився, тут я прийшов в церкву, файно вдітий, файно вбраний, як то кажуть на Західній Україні. Святий. А додому приходжу, і мені мама може сказати, ну, просто ми так трошки жили розкуто, там, дискотеки, всі діла, і мама все одно привчилася до нашого жаргону. Я покаявся, вона того не знала. І вона, наприклад, дивиться на мене, тобі ті вільвети, ти в тих вільветах як лох. А я, мені вже все, дракон вилазив, вже все, я, а ну йди сюди до мами, в мене вже все, а я ще лисий такий ходив, мені очі повилазили, іди сюди, воно тільки на очі мої вона втікла, а в мене вже все, мене вже погнало, коротше. І все, я такий файно вбраний, роздіваюсь і в туалет. Бо я відчув, що все одно Бог мене любить. Я можу не мати сили вже поступати, як той Толік, який в Христі Ісусі посаджений на небесах. Я маю в то виростати, але я можу в це виростати тільки коли біжу по тому, що Він мене приймає. Вірую в те, що Він мене любить. Чому? Тому що Ісус вмер. Вмер, і Він взяв на мене ті гріхи, які навіть я зараз от роблю, бо я на маму кричу. Син не має кричати на маму. І я не хотів відійти від тої планки, що син в Божому царстві, він не має права кричати. А якщо тебе, або в мене зразу в голові, а якщо тебе мама сама лохом назвала, що ти маєш сидіти і в дві дирки дихати? Чи що? Ти що, не маєш за себе вступитися? І мене Бог почав вчити. Ти можеш сказати, що тобі душевно було боляче. Але ти скажи нормально, простими, нормальними українськими словами, ангельськими, а не злоби, ярості якоїсь, так само, як мама якби до тебе ставиться. І я почав в цьому упражнятися. Другими словами, я почав старатися приходити для того, щоб читати Біблію, не для того, щоб почитати Біблію, а для того, щоб прийняти то слово, яке написано, щоб воно вирівнювало мислення моє з тим, як бачить Бог моє ходження. Третіми словами, щоб я, як я покаявся, значить Ісус Христос живе в мені. Через образ вчення я можу дати Христу проявитися через себе. Тому що в моєму будинку, якщо я перший покаявся, до Ісуса мій брат і моя мама може доторкнутися тільки через мене. Якщо я даю себе любити, не просто самоправедністю приходжу до Бога, а йому даю себе любити, і тою любов'ю можу перетерпіти любу злобу, любе якесь там незрозуміння. І воно, коли я почав в це попадати, тому що я знаю, як я мислив, я знаю, як я починав. Знаєте, давайте я так ще скажу.
Я ріс 23 роки і з мамою, наприклад, до третього класу вона мене жучила, щоб я, коротше, був відмінником. І я був відмінником, тому що я бачив. Мій брат на 2 роки старший, він пішов в перший клас, другий клас, він вчить уроки, він пише домашню роботу, мама сидить над ним, моя мама інспектор, перевіряла вчителів. І він робить помилку. Знаєте, що вона зробила? Вона видирала цілий листок, і він мав все переписувати. Класну роботу, домашню роботу і все. А я сидів і я настрашений на то дивився. Я якщо в перший клас я вмів читати, майже писати, я не хотів буквар читати, я просто казав вчительці, дайте мені якусь інакшу книжку. І все, тому що я вже все знав. Від переляку я такий був, типа, красавчик зовні. От, але в п'ятий, шостий, восьмий клас, коли я захотів піти на дискотеку, мене мама своє, а я вже ж навчився так, точно так само, як вона поступати. І я вже на рожон. І виходить, я всередині, я навчився таким на рожон бути. От таким проти, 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 іменно проти мами. Це ж прокляття. І це туман в голові. Просто в мене був туман в голові. І в мами туман в голові. І хто кайфує від того? Сатана сидить і рже просто з нас двох. Тому що ми, типу, а ти така, а вона, ти така, ти такий. І все. І ми один на одного тикаємо, тикаємо, і все. І толку з того немає нікому, тільки сатані. А Бог, а може, я міг сказати, Боже, нащо ти мені таку маму дав, ще щось. Я можу все, що хочеш казати. Він шукає людину. Хто віддасть своє тіло і скаже, Ісус, як? І направить всю свою увагу, весь свій сенс на те, щоб пізнати Його слова. Щоб ті слова впали в серце, стали плоттю, другими словами. І вже моє я, воно типу як відходить в сторону, а Бог, він може... Я навіть вам один приклад розкажу. Я був в місіонерській школі і десь, може, пару років. Я приїхав, я дуже хотів відпочити. Я приїхав додому, думаю, відпочину. А в моєї мами, от ми були, ми як рабсила. Тому що мама була одна, вони розвелися з моїм татом, і мама була на пару роботах. Ну, їй можна пам'ятник, звісно, було ставити, я так образно говорю, я її поважаю. Але вона завжди то зроби, то зроби, то зроби, то зроби. І я приїхав відпочити, а мама каже, о, слухай, то класно, то давай вікно помий. І я кажу, мама, та я приїхав просто відпочити. Та давай, давай вікно помий. Ну, я думаю, ну, для мужика що таке вікно помий? От як тобі здається, що таке вікно помий? Для мене то помий стекло. Для мене це все понятно, помити стекло, щоб мої очі могли дивитися туди. От туди могли дивитися і все.
А для мами помити вікно, всі ті підвіконники, там, коротше, забрати всі павуки, зняти штори, коротше. А я вже все, через 20 хвилин, Віталя, давай, все, через 20 минут зустрінемося. Все, я там хоп-хоп, давай, мамуля, от тако, як є, завтра, зараз вже буду йти. Я давай, давай ту шмату мені, все, я мию, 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 а мама отако руки в боки стоїть, дивиться. Ну і все, я мию, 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 відкрив форточку, бо одне глухе вікно, а друге відкривається. І мию, і тут до кутика не достаю, думаю, я не, сам собі, та я не достаю, бо то треба туди, не достаю. І в мене в серці, я ж читаю Біблію, все, що робите, робіть як? Як для Господа. І воно, а в мене вже всередині, тут, я не достаю до того. Тут підвіконник з другої сторони, весь в какашках голубіних. Думаю, ні, то я мити точно не буду. Мама стоїть, там ще той підвіконник помий. Вона ніби як зі мною говорить, в мене в голові просто думки. І я, коротше, мама, та я не встигаю. А що це таке? То ти приїхав до своїх друзів, ну і вона маніпуляціями зразу якби починає, до своїх друзів, а мама, та тобі мами твої не треба, і добре, що я з дитинства тебе... Хто бачить себе, в кого таке було? Я не один? От, і все, почуття вини, коротше, загон конкретний, і я віруючий, типу, а тут вже таке в голові просто кипяток. Думаю, нащо мені було їхати сюди? Був собі в Києві, мене люди поважають, до мене Анатолій Володимирович, Анатолій Володимирович. Тут приїхав, так во об мене, просто там мама робить вообще. І це. Але Ісус сильніший, бо я, ну, вчив там і місця писання на пам'ять, і все. Думаю, добре. Ну і то вона починає, на тобі віник, давай ту шмату, давай, типу, я вже до Віталіка подзвонив, все, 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 вже відміняємо, давай вже завтра. Коротше, якось я вже скрипів зубами, то все витримав. Ну, вже пішов, там ще з кимось зустрівся і все таке. І думаю, ну, вечором треба якби в атаку піти. Думаю, піду куплю піцу, приїду до мами і розказую, як її Ісус любить. Приїжджаю з піцею, все, кажу, мама, то все, що було, і я от хочу просто, щоб ти зупинилася і ти почула, бо ти в своєму світі живеш, от в тебе як казанок, там є свої думки, але я мужик вже, кажу, мені 30 років, ти розумієш то чи ні? В мене є моє життя, я не то мале, яке ти там народила, яке ти там ще... Я все вже, я поважна людина, ти не можеш так зі мною говорити. І от я тобі розкажу, ти мене попросила помити вікно, ну я перед Богом хочу, я тобі хочу послужити, але ну, якось м'якше. І я їй розказав, що от ти мені ото кажеш, а я вже, ну, я всі свої думки їй розказав і кажу, я тобі купив піцу, хочу тобі сказати, що тебе Ісус любить. Бо я би не мив то вікно, навіть би не домив. Я, як Толік. А вона каже, що дійсно мене так Ісус любить? Я кажу, навіть більше. То все то неправда, він навіть ще більше любить. Вона така, точно? Слухай, мені треба всі плафони помити і всі шкафчики, отако, отако, звітом і звітом, бо я не можу досягнути. І я думаю, Мати рідна, ти взагалі звідки? Я приїхав відпочити, я їй про Ісуса любов розказую, а мені таке о, розумієте? Зранку встаю, мама там мені каже, все, я йду на роботу, ти там ото все зроби. І я ось таким синдромом видовженого лиця встаю до роботи, якби там щось цей. І коротше, я вам скажу так, що я домивав шкафчик зверху, і я казав, Боже, чому мені так тяжко то робити? Якщо просто подумати фізично, ну що тут такого? Путенька водички, шматка, так от ти стоїш собі файненько на стільчик і все миєш. Скільки? Півгодини. Що зі мною? В мені Ісус живе чи не живе? Що це таке? Просто, ну як таке може бути? І в той момент мені приходять оці думки, що я так хочу її любити, а ти мені її не даєш любити. Потекли сльози, і я ті плафончики розкручував в Царстві Небесному. Я так розстеляв, ну просто небо зійшло. От є такі моменти пікові, якби закипає щось, голова закипає. І я вже потім мив лоджію, і Бог мені подарував такі слова, що так як Бог задумав, щоб наші батьки, вони нас, як дітей, надихали. Хто пам'ятає, що в Біблії написано, як отці, щоб не поступали з дітьми? Не дратували. Тому що діти, коли починають свої кроки, вони багато помиляються. Вони тільки пізнають життя. А батьки, я не знаю, як вас, моя мама мене гатила постійно. Ти завжди так не робиш. Або ти ніколи так не робиш. І вона ніби зверху мене от прибивала такими словами. Ти завжди або ти ніколи. І я такий затурканий був. Я приносив друге місце там з Олімпіади, там ми ще щось займали, вона мені казала, а чого ти не перше приніс? А чи все? І я такий якийсь недоділений. І це все всередині. Ну, я всередині такий Толік росту тут, а то борода вже такий, я важний може бути. Але всередині я проста людина, да? І я формуюсь. І я настільки виріс до 23 в такому спілкуванні з мамою, що в мене мама в серці жила не мама, а Мігера. Оця така, знаєте, з зміями. Я до мами не міг нормально ставитись. І коли я вивчив на пам'ять «поважай тата і маму», тобто я почав вирівнювати свої думки з тим, як говорить Бог. Не просто з моїми душевними почуттями, що мене мама принижує, а я маю якось захищатися, а мені там оце все. Я почав старатися і просити дуже сильно в Бога сили, тому що це могло бути 5 разів на день.
От, наприклад, мама хоче, щоб поприбиралося все, я прийшов, попідмітав там, чи попилісосив, повитирав пилюку. Мама прийшла, рознервована, відкрила двері, а там мусор не викинутий. Вона: ти палець об палець, нічого не робиш, хоч би мусор викинув. І ви знаєте, коли це довго, наприклад, хочеться зразу так обідитись, хочеться зразу так і доказати, та тобі там в голові нічого немає, о, диви, я то, то, то зробив. Ну ви відчуваєте, що я хочу донести? Оця душевна біль, вона реально біль. Тобто ти я не придумую щось, це реально болить. Я просто приходив в туалет, я плакав, я молився. І все одно я якось ставив собі, Ісус в мені, і Він може світити. Він може світити. Як в Біблії написано, як Ісус хоче світити, якщо я дитина? Поважати. Як я можу маму поважати, якщо вона мене принижує? І я потім вчився. Я приходив, я казав, мама, коли я, наприклад, їй відповів дуже таким високим голосом, я казав, мама, так син не має розмовляти зі своєю мамою. Пробач мене, це неправильно. Але ти зачепила моє почуття, ти мене образила. Просто знай це, я, пам'ятаю, 3 роки пройшло, до мене мама прийшла, ми готували щось, я захотів їй допомогти, і вона мені дала заправляти салат, і я забагато сметани видавив. І вона каже, ти що, дурак, що зробив? І мені так зразу такий осадок, я тут міг би собі чимось займатися, я тут... Я кажу, мама, ти хоч раз ще думаєш, що я прийду тобі допомагати? І вона, вибач, перший раз, в неї просто обіда була, її тато, її, типа мій дід принижував, потім мій тато, її чоловік, він її бив, вибухав. І ми тут два таких лба, коротше, повиростали, і теж вона поваги не має. І вона коли перший раз, і вона із обіди вона нікому не просила пробачення. І тут, коли вона вперше попросила пробачення, я розказав, що яка це сила, коли вона в себе всередині розділила, що цей поступок, він неправильний. І вона говорить мені пробач, я приймаю це пробачення, я її пробачаю, що це Царство Небесне, от воно, коли ми можемо, коли не в одній хаті, коли всі праві, це є пекло. От я вам простими словами скажу. Бо я був правий до того, як я покаявся, і я їй показував на її недосконалість, і вона так само на мене показувала, на мою недосконалість. І це було пекло, тому що ніхто не міг сказати пробач, і ніхто не міг вибачити, бо всі були праві. От, Бог мене вчив вирівнювати розум, тому що те, що втратив Адам, Христос приніс, але Він дав тільки доступ, ключі, другими словами. Ключ для чого, якщо взяти в суті своїй? Це доступ до дверей, щоб ти міг зайти, я міг зайти. І тому Бог дарував останній, я чуть-чуть затримую, останній свій приклад. Я поїхав в армію, мені було 22. Мені було 22 роки. Мені відпали оці всі там, бо в нас, я попав в хорошу армію, я в десанті був, я пригав з парашутом, стріляв там, красота. Не було дідовщини, прямо в мій... М? Без мами, да. І це. І І підходила демобілізація, і в нас там всі іксельбанти робили, хто скільки раз пригнув, хто там, коротше, амбразура така, ну, кожен собі хотів медалі якісь там зробити. Мене взагалі це не інтересувало. Я купив собі такий великий, там десь місяця два пройшло, великий такий зошит, як то в клітинку, я просто малював малюнки для мами. Писав там в наряді вночі, я просто писав, що як би я хотів, щоб ми жили з нею. І я їй віддав. І там було моє серце. Це я беру як прообраз, що Біблія – це серце Бога. І там все по-чесному. Якщо ти погане робиш, буде тобі то. Добре робиш, буде тобі так. Це його серце. І я пам'ятаю, як я це мамі передав, і я їй почав розказувати, як це от для мене було цінно, то, що я їй не міг сказати. Ну, бо якісь такі в нас сварки були, я не міг їй це все від серця взяти. Я кажу, коли хочеш, будеш собі читати. І вона не раз мені там казала, що вона там плакала, коли це читала, і все. І таке саме з Біблією, що це серце Бога, Він хоче, щоб воно якось проникло в нас. В нас так стільки брехні в голові. При всьому тому, що ми віруючі, що ми приходимо в церкву, що ми поклоняємося, піднімаємо руки, ми відчуваємо Духа Святого. Але є таке, коли ми хочемо послухатись. Не просто, щоб він до нас доторкнувся, як я свою малу чи малого, він біжить до мене і все, і все, і все, а потім каже, тато, а купи мені то. Це нормально. Але коли я йому кажу, це не можна. Я так хочу, щоб він поняв, що це не можна, а не наоборот. Він дивиться на мене і хоче це зробити. Якби там стоїть з фломастером біля цього, біля стінки. Я кажу, Салім, не можна. А він так, типа, що ж ти зробиш, якщо я все-таки намалюю? Я хочу, щоб він мене зрозумів. І це найбільша нагорода для нашого Отця. Коли ми нахиляємо своє вухо, бо написано, хто має вухо, то хай чує. Такий дефіцит зараз в нашому християнстві, реально, щоб чути, реально біда. Ми це відчуваємо по-чесному, якщо зняти всі форми, які би вони благословенні і чисті не були, якщо по-чесному, щоб жити від любові і любити, дефіцит. Я кажу про себе. Я ні на кому навіть це не говорю. Я кажу, що це дефіцит. І тому Ісус Христос прийшов. Що Він приніс? Він приніс єднання з Отцем. Він показав нам приклад. В нас є Слово Боже. І Він нам дав Духа Святого, бо без Духа Святого ми не можемо попасти в ті думки, які має Отець про нас. Тобто, я маю на увазі, ми не можемо в них попасти, щоб переживати душевно навіть. Але коли ми з'єднуємось, тобто в нас є рельси, ми приходимо до Бога в молитві, ми беремо Слово Боже, ми починаємо Словом Божим якось пізнавати Його, і ми можемо прийти до Нього. Тобто реально в цьому часі, душою, через розум, в Слові Божому я можу з ним з'єднатися. Це називається, що коли ми обертаємось до Господа, тоді покривало знімається. Ми можемо прийняти Його любов.
А коли ми починаємо йому піхати все наше оправдання, а от диви, я то зробив, я прийшов до церкви, я 13 поклонів зробив, я там ще там щось зробив, я 13 днів в пості побув. Це треба все робити. Але воно не впереді йде. І я прошу Господа, Боже, дай нам бути чесними самими собою, з тобою, і дай нам мужності йти от по Слову Божому, по-чесному, по-чесному, щоб ми були в силі, щоб ми вирівнялись і ми стали тим голосом, який був Іван Хреститель. Бо Іван Хреститель, він просто говорив, щоб ми вирівняли то, що в нас в голові. А це, частіше всього, це таке сокрушення перед Богом, щоб Він щось з нашими думками зробив, бо це твердині, які були роками. І ви знаєте, останнє, що скажу, що я через послух Божому Слову, щоб поважати свою маму, в якийсь момент оця мігера, вона вмерла, просто вмерла. Я почав питати її за дитинство. Мама почала розказувати про своє дитинство. Я побачив, що та мама, яка мене просто з дитинства напрягала, напрягала, була мною недовольною, що вона це зробила, бо вона сама була ізнасилована такими самими методами. Не фізично, а іменно оце, що її туркали, ну, оце, коротше, все. Вона просто не мала, вона не знала істини. І я почав її бачити з таким сожалінням, що це просто така сама душа, вимучена, як я. І той дух, який її мучив, він просто мене мучив, і все. А я не знав істини, я не знав, як з цим боротися. І виходить, я всередині став самим собою, який створений Богом, Толік. І я міг прийти до мами і говорити з нею по-інакшому. І я вкушати почав, як цей Толік любить. І та любов почала її прошибати. Просто мою маму почало прошибати, ми з нею дружимо. Ми з нею можемо про все, що хочеш говорити. І навіть в багатьох речах, де я говорю, я з цим не правий, вона бадається, але вона все одно мені дзвонить. Вона все одно... Відносини з Богом, які Бог мені подарив, я зрозумів. Так, так. І тому всі, якщо ми десь там в церкву приїжджаємо і питають, як тебе представити? Я кажу так, я син мами, я чоловік своєї дружини, я тато, да, я тато своїх дітей і я син мого отця. От, і тому хай нас всіх Бог благословить на це. Амінь.
Алілуя. Приймайте, обнімайте, приймайте помазання, як любити маму.